Як я казав вам, що як тобі нема добра, Бог тобі його не примножить, бо нема що. Як тобі нема людяності, Бог тобі не примножить, бо нема що примножувати. Ти мусиш зерно сам кинути. Людяності, доброти, милосердя, співчуття. І це можна зробити тільки в церкві. Але коли ти прийдеш до церкви і приймеш святе причастя, це там, де тобі не треба старатися. Треба себе просто підготувати, висповідатися і прийти. І дар життя у святому причастю. Це то зерно, яке може дати тільки Бог. Бог є господар життя, Бог є той, хто дає життя, і той, хто забирає. І тому, коли ми приходимо, приймаємо святе причастя, ми приймаємо тіло воскреслого Ісуса Христа, той, який вже переміг смерть, той, який вже відкупив нас, той, який дав нам можливість бути милосердними, бути добрими, бути людяними, і дав нам можливість у ту людяність, доброту, милосердя дати те, що не вистачає до повноти життя вічне. Хто не їсть моє тіло, хто не п'є мої крови, той не має життя в собі, каже Господь. Тому все це є підготування до зустрічі із живим Христом, з причастям тіла і крови Христа. Користайте з кожної нагоди. Учіть своїх дітей, учіться самі. Прийдіть до Бога по-справжньому, за тим, заради чого Бог прийшов на землю. Прийдіть до Бога, візьміть те, що не можете знайти на землі. Прийдіть до Бога і почуйте те, що дасть вам віру, бо віра через слухання. Прийдіть до Бога <laughs> і будьте багаті, багаті в Бозі. Будьте здорові, будьте розумні і будьте смиренні. Дари Божі є великі. Кладіть у себе насіння всього того, що хочете, щоб Бог примножив у вас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.